Продовження озвучки фанфіка Ентоні Джостен Мінярд. Частина 16. Що они А, бля, почекайте. Почекай. Ага, все. Що вони зробили? Примітка. Коротше, англійська не моє. Тонка смужка світла впала на підлогу, така крихітна. Вона, здавалося, ось-ось буде поглинена навколишньою темрявою, але смужка не зникла. Навіть коли я наблизився крізь морок, коли несміливо простяг руку, не знаючи, що насправді хочу відчути, вона все ще була там. Тепер промінь падав на мою долоню, і я стиснув її в кулак, не усвідомлюючи безглуздості цієї дії. Це все ще була лише жалюгідна частина справжнього світла. Але я не міг відвести від неї погляд. Стара дерев'яна підлога не рипіла під дитячою вагою, коли я повільно йшов до прочинених дверей. Крок за кроком, нічого не буде, якщо я просто подивлюсь у лужок. Монстри існують лише у казках. Я був уже зовсім близько, коли десь за дверима почулися важкі кроки і щось велике заслонило моє єдине джерело світла. Двері відкрилися. Зі світлого простору на мене дивився величезна тінь у формі людини. Будучи абсолютно чорною, вона яскраво контрастувала зі світлом, з кожною секундою стаючи все темнішою і темнішою. Все ближче і ближче. Так от як виглядають монстри. Інстинктивно відходячи назад, я уперся у щось спиною. Стіни були зовсім близько. Тінь крокувала повільно, майже ліниво. Вона знає, що мені нікуди тікати. Я знайшов тебе, Мігель. Заговорила вона своїм неіснуючим ротом. Ти програв. Холод змусив пальці оніміти. Як же так, Мігель? З кожним словом, що почався м'яким шепотом, вкрадливий і водночас твердий голос ставав все гучнішим і гучнішим. Ти не мусиш виходити, тебе не мусиш бачити, пам'ятаєш правила?
Я закрив вуха, немов дитина, що заплющує очі, сподіваючись, що її не побачать. Факт того, що це не спрацює, так очевидний для дорослих, але стає справжньою несподіванкою для маленького хлопчика. І я не був винятком із цього правила. І мій єдиний захист це не спрацював. Звук йшов звідусіль. Він пронизував всю мою істоту, народжуючись десь у голові. Чесно признати покарання за їхнє порушення згоден. Судомний видих. Я роблю це заради тебе. Повітря. Мені потрібне повітря. Немов одержимий, я схопився з ліжка і, хитаючись, підійшов до вікна. Тремтячі руки не могли не впоратися з клямкою. Випустіть мене! Я кинув цю справу за кілька секунд. Мені потрібно терміново вибратися звідси. Випустіть мене! Погляд упав на ключі на тумбочці. Якомога тихіше я втік сходами, мало не зіткнувшись з дверима. Вставити ключ у замкову щілину стало справжньою проблемою. На секунду я навіть вирішив, що він не підходить до замку. Я знову замкнений і мені нікуди бігти. Я ніколи не вибирався з того кошмару. Я усі ще тут. Розпач, як не дивно, був добрим стимулом, і двері нарешті піддалися. Тепер я готовий перейти до швидкого. Тепер я здогадуюсь, що я хотів це зараз. Глибокий вдих. Я вільний. Ніхто не зможе більше замикати мене. Я спустився з ганку і вибіг на дорогу. Ноги свербіли від бажання бігти якнайдалі за межі своїх можливостей. Швидше за все, я б так і зробив. Але разом із здатністю дихати до мене почали повертатися крихти здорового глузду. Я згадав, де я і як я сюди потрапив, що сталося за останні тижні. І тепер Викинувши з голови думки про безглузду втечу в нікуди, на ногах, що все ще тремтять, я повернувся і сів на ганок. Щось гірке й дуже кисле піднялося до горла. Ха, все ж таки ви змогли прив'язати мене. Там ви думаєте про мене, і ви розбавляли всіх моїх звуків. І хотіли, щоб я любив кого-небудь. Лове і моє. Я не знав, скільки часу просидів на сходах без жодної думки в голові, в тиші, яка буває тільки в передсвітній час. Уночі йшов дощ, великі краплі все ще повільно скочувались з даху на мокру землю, а запах озону приємно лоскотав ніс. Можливо, мені колись здасться повернутися до будинку. Я не хочу думати про це, просто залишусь тут назавжди. І довго ти збираєшся тут сидіти? Я здригнувся і озирнувся на звук знайомого апатичного голосу. О, мені варто бути уважнішим. Я не чув наближання іншої людини. Про це також не хочу думати. Вічність? Відповів я, наслідуючи тон Ендрю і знову повертаючись у вихідне положення. Роби, що хочеш. Кілька хвилин не було більше жодних звуків, і я вже вирішив, що він пішов, але незабаром я почув поруч кроки, як уважно з його боку. Несподівано щось м'яке і велике впало мені на голову. Я здивовано глянув на плед у своїх руках, не розуміючи, як він опинився тут. Застудишся. Усе, що сказав Ендрю, перш ніж сісти поруч зі мною. Ви бачите, що я не можу сказати, що вони кладуть мої шпильки, але вони покладаються на свої баскрс і ліворуч міймо на живий цей палкий дреан. Блять, англійська.
Краплі продовжували ритмічно падати у калюжі. Як кап, кап. Вибач, мій голос надломився. Я намагався бути тихим. Я чуйно сплю. Ясно, я знову повернувся, коли почув клацання запальнички. Ендрю був у піжамі, тому я просто не уявляв, звідки він вивів і її, і сигарету. Ти. Але це було неважливо. Я думав, що ти не куриш. Це мій наш маленький секрет від Нілу. Мабуть, він мій єдиний секрет від нього. Ми домовились покинути і покинули, але знаєш, іноді мені все ще життєво потрібна цигарка. Щось на кшталт заземлення. Так само, як ти зараз чіпляєшся за нашу розмову. Я пирхнув, але це було схоже на схлип. Що так помітно? Тільки якщо знаєш, куди дивитись. Не думай, що я дам тобі цигарку раніше, ніж тобі виповниться 18. Несправедливо, не думаєш? <laughs> Несправедливо засуджувати мої добрі наміри, чи не думаєш? Що ж, у цьому є сенс. Тобі сняться кошмари? Рідше, ніж раніше. Це колись пройде? Він довго мовчки дивився кудись далеко вперед, далі, ніж можуть побачити людські очі. Ні. Усередині щось тихо тріснуло. Але ти можеш спробувати зробити це краще. Я не хотів робити це краще. Я хотів позбутися цього, але, мабуть, так не працює. Що вони зробили? Я знав, що Ендрю зрозуміє моє запитання. Що зробили твої прийомні сім'ї? Чому тобі досі сняться кошмари? Дещо дуже погане. Твоїй тендітній дитячій психіці не варто знати подробиці. Тендітній дитячій психіці? Смішно. Наче когось це колись хвилювало. Нас із Нілом не хвилює. Нас із Нілом це хвилює. Ендрю знову замовк, а я підняв очі до неба, намагаючись не впасти знову в безодню відчаю.
Скажи що-небудь, що завгодно. Доведіть мені, що я досі тут. Її звали Кес. Вона була єдиною людиною, яка по-справжньому дала мені щось схоже на батьківську любов і турботу. Я дуже дорого заплатив за цю ілюзію. Голос, очі і вся істота Ендрю в той момент говорила багато про що так і не було вимовлено вголос. Я засмучую порор в ваших очах, я болтаю м'ясо пишно вбік і в цій повітрі, щоб кинути на світ якою мірою то, що вони пишаються, що я думаю, що я йду по тьмяно, як вони вірші чи що, блін, я не пойму, що за фігня. Я раптом зрозумів. Ендрю, Ніл та я, ми схожі, занадто схожі. Вони зрозуміють мене, якщо я розповім. Зрозуміють, якщо ніколи не розповім. Містер і місіс Еддінгтон. Я зустрівся з Ендрю і зрозумів, що плачу. Греблю, про існування якої я й не підозрював, було прорвано, але під спокійним за кілька місяців таким звичайним поглядом Ендрю все здавалося простіше, і слова потекли з мене, ніби так і має бути. Продовження буде потім.